Вітаю! Я проведу вас через цю презентацію щодо цифровізації міжнародної торгівлі. Можливо, ви вже маєте досвід цифровізації завдяки використанню електронних підписів та електронних рахунків фактур. Якщо ви займаєтеся транспортом, то, можливо, також стикалися з електронними eCMR. Це не єдині приклади оцифрованих документів, є й інші і розробляються нові. У цій презентації тема цифровізації розглядатиметься на загальному рівні, тому я не буду зупинятися на конкретних прикладах. Однак ми звернемося до чудової статті, опублікованої ICC Великобританія «Seizing the moment: Unleashing the potential of international Trade», де ви зможете ознайомитися з 16 кейсами, про які буде докладніше розказано далі у презентації. Велика Британія відіграє особливо важливу роль у розвитку цифровізації міжнародної торгівлі просто через те, що близько 75% світової торгівлі здійснюється за документами, які підпадають під дію англійського права. Саме з цієї причини ICC Великобританія так активно бере участь у розробці стандартів, що стосуються цифровізації міжнародної торгівлі. Порядок денний цієї презентації виглядає так. Спочатку розглянемо переваги, які приносить цифровізація, щоб зрозуміти, чому навколо цього стільки галасу і чому це дійсно варте безсумнівних зусиль щодо зміни існуючих систем і процедур. Оцифрування та цифровізація. Чи є між ними різниця і чи це має значення? Юридичні питання та їхній вплив на цифровізацію документів. Чого ми намагаємося досягти? Важливість MLETR, схем, що відповідають MLETR, які країни випереджають інших у цьому питанні. Нарешті, ми спробуємо зробити деякі висновки щодо подальшого шляху цифровізації міжнародної торгівлі. Отже, давайте почнемо. То чому ж стільки галасу? Які переваги можна отримати від цифровізації міжнародної торгівлі? Отже, розглядаючи ці переваги, можна оцінити позитивний економічний вплив на міжнародну торгівлю: 15% зростання прибутковості, на 8% менше часу очікування на кордоні, завершення транзакцій за одну годину, на 30% нижчі операційні витрати, передача даних за секунди, на 15-20% менші витрати на швартування, 15% зростання своєчасної доставки, 15% зростання своєчасної доставки, економія від 300 до 400 доларів на транзакцію, повне 100% усунення паперової логістики, на 18% нижчі витрати на доставку, підвищення ліквідності на 7 днів швидше. Якщо ви сумніваєтеся в цих цифрах, я б порадив вам звернутися до документа ICC, який я згадував раніше. Вони також пояснюють, чому ці зміни є абсолютно аполітичними. Тому жоден економічний блок чи політична структура не виступає проти цих нововведень.
Це одна з дуже небагатьох сфер, де справжня глобальна співпраця дійсно існує. Більше того, навіть якби це було не так, жодна окрема країна не змогла б завадити решті світу отримувати вигоду від цих змін. Однак, безсумнівно, існують виклики та труднощі при впровадженні нових цифрових систем, і це дійсно вимагає інвестицій. Тож давайте швидко розглянемо різницю між оцифруванням і диджиталізацією. Чи є різниця між оцифруванням і диджиталізацією, і чи це має значення? Обидва терміни часто використовують так, ніби вони означають одне й те саме, але різниця все ж є. Оцифрування – це процес перетворення паперового документа на цифровий файл. Диджиталізація, з іншого боку, це процес використання оцифрованих даних для перетворення ручних бізнес-процесів за допомогою цифрових технологій. Це включає прийняття цифрових підписів. Уявіть собі, що коносамент було перетворено в електронний вигляд для створення цифрового шаблону. Це і є оцифрування. Потім цей оцифрований коносамент заповнюється онлайн і електронно надсилається до банку для підтримки запиту на торгове фінансування. Це замість того, щоб заповнювати його на папері та надсилати поштою до банку. Це і є диджиталізація цього процесу. Ми вважаємо, що диджиталізація в міжнародній торгівлі виходить далеко за межі простої диджиталізації документації. Окрім цифрових інструментів і сервісів, штучний інтелект і блокчейн зменшують операційні, адміністративні, комунікаційні та маркетингові витрати і ризики. Діяльність, яка раніше була прерогативою великих компаній, тепер відкрита і для значно менших підприємств. Описувати це детально виходить за межі цієї конкретної презентації. Однак усі презентації в цьому плейлисті більшою чи більшою мірою пояснюють, як ви можете використовувати онлайн-інструменти та сервіси для розвитку свого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто перегляньте альманах експортера, щоб побачити, що є в наявності. Посилання є в описі нижче. Правильно? Повертаючись до правових міркувань щодо оцифрування та перетворення торговельної документації в цифровий формат. Ви побачите, що це розрізнення є важливим, особливо коли йдеться про відповідний юридичний статус оцифрованого документа та про практичну можливість залучення різних сторін у різних правових юрисдикціях до цифровізованого процесу. Торкнувшись юридичного аспекту, давайте тепер розглянемо ключове правове питання, яке доводиться вирішувати неодноразово. Як я згадував на попередньому слайді, дійсно оцифрування та цифровізацію можна вважати виключно технологічними питаннями. Однак юридичний статус оцифрованих торговельних документів є фундаментальним.
Мало сенсу оцифровувати документи, якщо вони не мають такого ж юридичного статусу, як паперові документи. Оскільки закони, що стосуються торговельної документації, коносаментів, векселів, простих векселів тощо, були написані переважно у XIX столітті, вони часто посилаються на право власності, на папір і фізичні підписи. Тому, щоб надати їхнім цифровим еквівалентам такий самий статус, необхідно змінити численні закони в різних юрисдикціях. Це потребує часу, а також ретельного обмірковування того, як забезпечити, щоб оцифровані документи мали ті ж властивості, що й їхні паперові аналоги, особливо щодо поняття права власності на документ. Якщо цього не вдасться досягти, жодної користі не буде. Насправді можуть виникнути додаткові витрати, пов'язані з оцифруванням цих документів. Отже, що потрібно зробити, щоб забезпечити оцифрування торговельної документації? Ми розглянемо, чого саме прагнемо досягти на наступному слайді. Щоб оцифровані документи мали такий самий статус, як і їхні паперові еквіваленти, торговельне законодавство повинно підтримувати всі відповідні аспекти електронної комерції. Це означає визнання як паперових, так і оцифрованих документів рівноцінними юридичними інструментами. Однак у кожному окремому випадку це має бути або одне, або інше. Не можна мати одночасно паперовий коносамент і його оцифрований варіант. Оцифровані документи також мають визнаватися у всіх юрисдикціях, де відбувається торгівля. Це величезне завдання, але гарна новина полягає в тому, що робота над цим триває вже понад 30 років у Комісії ООН з права міжнародної торгівлі. Особливо важливим є типовий закон про електронні передавані документи 2017 року. Посилання на цю організацію наведено в описі нижче. Отже, що таке MLETR і чим він допомагає? Ми розглянемо це на наступному слайді. Основні принципи MLETR. Згідно з цим типовим законом, електронний еквівалент паперових передаваних документів визначається як електронний передаваний запис за умови дотримання умов, викладених на цьому слайді. Тобто документ має містити інформацію паперового документа, ідентифікувати запис як електронний передаваний запис, бути здатним підлягати контролю, зберігати свою цілісність. Тобто він має бути повним і незмінним. І нарешті він має перебувати у виключному контролі визначеної особи. Закон також зазначає, що електронний передаваний запис, виданий або використаний за кордоном, не повинен позбавлятися юридичної сили чи можливості примусового виконання. Закон також вимагає використання надійного методу, який оцінюється за певними стандартами для визначення того, що ці умови виконані. Закон також намагається вирішити питання транскордонної ефективності. Як ми побачимо на наступному слайді, гарна новина полягає в тому, що закони багатьох країн зараз узгоджуються з принципом MLETR.
Англійське право також використовується як орієнтир для практичного впровадження MLETR на національному рівні. Повний список країн, які прийняли MLETR, ви можете знайти на сайті ООН, зазначеному на цьому слайді та в описі нижче. Як я вже згадував раніше, прийняття MLETR Сполученим Королівством стало вирішальним кроком у визнанні MLETR, а отже і в цифровізації міжнародної торгівлі. Причина, чому цей розвиток був важливим, полягає в тому, що англійське право домінує на міжнародному рівні у сфері міжнародних комерційних контрактів, банківської справи та фінансів, морських перевезень і судноплавства, злиттів і поглинань, вирішення спорів та міжнародного арбітражу. До 2026 або 2027 року очікується, що більшість торгових націй будуть узгоджені з MLETR. Отже, ось мої висновки. Цифровізація міжнародної торгівлі буде експоненціально зростати протягом наступних кількох років. Це відкриє нові великі торгові можливості, оскільки спрощення міжнародної торгівлі зростатиме, а витрати значно зменшаться. MLETR забезпечує необхідну правову основу для переходу від паперових систем і процесів до електронних. Чим більше країн приєднується до MLETR, тим сильніший мережевий ефект. Дякую за увагу до цієї презентації і сподіваюся, що мені вдалося переконати вас у перевагах і практичності цифровізованої міжнародної торгівлі. Я щиро сподіваюся, що ви зможете скористатися цими можливостями вже в найближчому майбутньому. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо цифровізації міжнародної торгівлі, ви знаєте, як зі мною зв'язатися. Вебсайти та документи, які я згадував у цьому відео, наведені нижче. Сподіваюся, вони будуть для вас корисними і допоможуть вам реалізувати та розширити свій міжнародний потенціал. Якщо ви бажаєте зв'язатися зі мною безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на наш канал. Щоб отримати більше порад щодо розвитку вашого міжнародного торгового потенціалу, просто натисніть на посилання для підписки на екрані. Це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться цим посиланням з ними. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео у цьому плейлисті. Посилання на нього прямо тут.